Доброго ранку всім! Запрошую вас у гості. Я люблю свою хату і подвір'я, садок, де і сонця багато, і в жару холодок. Погляньте, діти, який гарний будиночок. Напевно, у ньому живе добрий, працьовитий, дбайливий господар. А що можна побачити біля будиночка? Так, садочок та город. А які дерева ростуть у садочку? А які дерева ростуть у садочку? Так, груші, сливи, персики, яблуні. Ой, хороші яблучка в саду, та високо виросли на біду. Нижче вітер гілочку нахили, щоб дістати яблучка ми змогли. Діти, а ви знаєте, як слід доглядати деревця в саду? Треба їх поливати, обкопувати та підпушувати, захищати від шкідників. А ще город і садок слід огородити парканчиком. А для чого потрібен парканчик біля садочка? Правильно, щоб худоба випадково туди не забрела та не нашкодила деревам. Як ви думаєте, яким має бути парканчик? Парканчик має бути красивим, міцним, високим. Я пропоную вам побудувати парканчики зі свого улюбленого конструктора. А я чекатиму на ваші фото. До побачення, до нових зустрічей!